Сполучені Штати і світ повинні на законодавчому рівні визнати дії Росії геноцидом українського народу. Про це американські експерти говорили протягом засідання Гельсінської комісії в Конгресі США. Влітку відповідні резолюції вже були зареєстровані в Палаті представників та у Сенаті. Тож тепер законодавці повинні схвалити ці документи, заявив конгресмен-демократ Стів Коен. При цьому історик Єльського університету Тімоті Снайдер зауважив, що у світової спільноти є численні докази злочинів, що визнаються як геноцид. На додачу, сама російська влада також засвідчила про свої злочинні наміри.
Just to, to just to make sure this is on the record, the first crime in the Genocide Convention is killing members of the group, which of course has happened in the war itself, the destruction of Mariupol, the death pits.
Просто щоб переконатися, що це зафіксовано, скажу, що першим злочином у Конвенції про запобігання геноциду є вбивство представників групи, що, звичайно, сталося під час самої війни, знищення Маріуполя, братські могили.
The second crime is serious bodily or mental harm, bombing hospitals, bombing schools, torture.
Другий злочин – тяжкі тілесні та психічні ушкодження, бомбардування лікарень, бомбардування шкіл і катування.
The third crime is conditions of life, which, as Representative Cohen mentioned, is happening right now, the denial of water supplies, the denial of power, measures intended to prevent births.
Третій злочин – умови життя, які, як зазначив конгресмен Коен, відбуваються прямо зараз, відмова у доступі до водопостачання, світла.
That's the fourth crime.
Заходи, спрямовані на запобігання народжуваності – це четвертий злочин.
Ukrainian women are being specifically targeted for deportation, and there's also evidence that systematic rape is intended, among the many other horrors associated with that terrible crime, is intended to discourage Ukrainian women from giving birth in the future.
Українських жінок цілеспрямовано депортують. Крім того, є докази, що систематичні зґвалтування є навмисними, що серед інших жахів цього злочину має на меті позбавити українських жінок бажання народжувати дітей в майбутньому.
And then finally, one which I, I find touchingly and painfully specific, uh, the forcible transfer of children of the group to another group.
І зрештою, те, що я вважаю особливо болючим, це насильницька передача дітей з однієї групи до іншої. І вони постійно вихваляються депортацією дітей, тобто постійно вихваляються, що здійснюють геноцид.
The Russians, by their own count, have deported about four million Ukrainian citizens, about a tenth of the population, and they continually boast about deporting children.
Це стосується конкретного злочину. Але також вражає те, що російська влада постійно хвалиться своїми злочинами, зловтішається злочинами, які за визначенням міжнародного права є геноцидом.
In other words, they continually boast that they are carrying out genocide.
Путін каже, що Україна ніколи не існувала, що її існування – це певна помилка, це вже геноцидна мова.
This is true of that particular crime, but the thesis of my brief remarks here is going to be that it is startling that, that, that Russian authorities continually boast about crimes or gloat about crimes, which according to international law are genocidal.
Другий тип мови – це колонізаторська риторика. Колонізатори постійно кажуть, що інші держави і нації не існують. Вони так говорять, щоб підготуватися до їхнього знищення. І це те, що пан Путін постійно повторював.
As a historian, I can say, I'd be interested to see what Professor Finkel has to say, but as a historian, I would say that it's striking the contrast here, because in general, regimes that carry out crimes that we would regard as genocidal try to hide them.
І третя мова геноциду – це мова про винятковість. Коли ви кажете, що правила на вас не діють, як пан Путін казав тридцятого вересня під час підписання так званої анексії, коли він казав, що хто взагалі встановив ці правила?
Here we have, as it were, the opposite approach, where it's been made utterly clear that the highest Russian authorities do not believe that Ukrainian people exist.
Чи, як він казав останні десять років чи більше, що Росія – якась особлива цивілізація, на яку не поширюються правила. Надзвичайно те, що росіяни, окрім скоєння самих злочинів, забезпечують історично безпрецедентний рівень дуже чіткого вираження спроб геноциду весь час на всіх рівнях влади та у медіа.
And throughout the war, at essentially every level of, of government and media, there have been various kinds of expressions of intention.